Ого, оце ти наробила. Клас. Кароліна взяла все lego, що мала, розсортувала, поки мама їй зробила зачіску єдинорожка. Ну, зараз покажу. Дивіться, яка класна зачіска, ну покажи її згори. Вау! Бомба! Так, а дивіться, як Кароліна за той час порозкладала це все. Прикольно! Оце все lego, що в нас зараз є. Так, зараз щось придумаємо з того lego, що ми будемо тут складати. Як думаєш, щось будемо складати чи просто посортували та й все? У нас дивися, скільки багато вікон. Потім в нас є ці перегородки між поверхами. Є багато вже на стіни. Четвірки, білі, жовті, трійки, двійки. Навіть ці одинички і прозорих вікон багато. І людей. Дивіться, як багато. І ще всяких різних там додаткових деталей по один, по дві. Кароліна ще розсортовує їхні коврики. Чесно, подивився, як гарно Кароліна це все порозкладала. Навіть не хочеться це руйнувати все. Ну, все так чітко розкладено від більших до менших детальок. Чи щось збудуємо?
Якихось роботів або хату.
О, роботів, як завжди, роботів або хату. Давай збудуємо хату для лабубу. У нас є лабубу.
Давай, тільки без чехла.
Без чохла. Ну, ми просто подивимося, як по висоті лабубу, і збудуємо хатинку лабубу. Класно?
Ага.
Хатка для лабуби. Зараз щось придумаємо із lego. Так, треба брати платформи оці. У нас буде, напевно, на один поверх лабубу хата. Добре?
Я хочу, щоб було
На 4, на 5.
на 5 поверхів.
Ну, це якщо на 5, то тільки для lego таких людей. Бо дивись, лабубу дуже великий, у нас не хватить деталей, хоча тут дуже багато деталей. Це все lego duplo. Кароліни всі колекції змішали докупи і зараз будемо щось вигадувати.
Добре. Тоді.
Не по сценарію, не по книжці, ті lego стандарту, де можна збудувати просто хату. Збудуємо лабубу хатку. Будували ми хатку. У нас ще навіть лишилося багато деталей, чесно кажучи. Тобі сподобалась хатка?
Ага.
Кароліна вже хоче просто лабубою бавитися. Ми зробили два поверхи. Думали, що буде хатка на один поверх, зараз зробили на дві. Зараз покажемо, як то виглядає. Ну і стільки от нас залишилося детальок. І от така от хатка на два поверхи. Прикольно. Зараз її треба перемістити, щоб вона не розвалилася. А от хатка для лабубу. Перший поверх. Тут у нас є навіть ліжечко всередині, віконечко, квіточки. А на другому поверсі це у нас якась зона барбекю, тут крісло.
Тут ще щось, не знаю, будуть їсти якийсь пікнік, квіточки. Все в квітках. Кароліні сподобалося, що все в квітках. От зараз вона заставить все. Лабубу спить, а коли поспить, може вилізти по сходах на другий поверх. Ще гості прийдуть? Ну давай, веди тих всіх гостей.
Ага.
Так, а ті всі решта детальки треба буде поскладати сюди. Лабубу вже чекає в нас на гостей на другому поверсі. Ну, а гості почали помаленьку збиратися. Гості йдуть чи не йдуть?
Йдуть.
Вон тут гостів треба всіх ще розподілити. Всі йдуть на новосілля до лабубу, навіть слоник.
Каролін, ти знаєш таке новосілля?
Що?
Коли хтось купив нову хату.
То приходять в гості. Коли купили нову хату, зробили ремонт і запросили всіх гостей.
Дивись, а оце сім'я.
Та сім'я.
Оце теж сім'я і оце.
Три сім'ї, як їх звати?
Це сім'я цей, моєї подружки Аліси. Це сім'я Маркіяна, а оце сім'я моя. Це наша.
Це наша сім'я. А чого в неї стільки багато тварин?
<clears throat>
Га? У нас що дуже...
Бо мама з татом в дитинстві не дозволяли, то я собі потім завела навіть слонів.
Та? До хати. І жираф. Коротше, все, в нашій сім'ї буде все в тваринах. Ми ще й дядька забрали в сім'ю якогось.
І буслів.
Це буде хресний.
Хресний буде? А хресного як звати, га?
Угу. Мій хресний.
Ну, а як твого хресного звати?
Це вже забула.
Як забула?
На букву В.
На букву В мама каже.
Вітя.
Ну, бач, все, згадала? Два рожка має такі класні.
Ще дитину додав.
Ще дитину додала в нашу сім'ю. Що, одної дитини мало, треба дві?
Ще мало, треба й дві дитини. Ні, це більше сім'я.
Та ти вже їх всіх змішала докупи. То вони вже всі на новосіллі, все, вже всілися всі за стіл. Зараз тільки хату ту рознесуть лабубу і все. Дивись, лабубу вже злий, що так багато гостей вона приходило. Що, гостей всіх запхала до хати? Тепер я розумію, що лабубу злий. <laughs> Він напросив купа гостей. Вони всі в нього на ліжку стрибають там. Зараз ще ліжечку поламають, йому придеться нове купляти. А, і тут аж і сидять. Ого, і ще й зверху, і знизу. Ну, я думаю, що новосілля прийшло супер. А ви як думаєте?
Я з собою беру лабубу до баби.
Ну. Лабубу до баби забираєш?
Угу.
А ті гості, що будуть в хаті?
Угу.
Ясно, я зрозумів. А лабубу береш, щоб вона не обіжалась, щоб не бачила то, знаєте. Очі не бачать, серце не болить, що там в хаті робиться, та? <laughs> Та, йдемо зараз в гості.
Угу.
Тепер ми зараз прийдемо до баби, баба скаже, ой, поприходили, зараз теж півхати рознесуть мені. Так як там ті гості в лабуби хаті розносять, то Кароліна зараз рознесе бабусі півхати. Добре, бери лабубу. Просто хочу показати лабубу бабусі, бо баба не бачила лабубу. Баба ще не в тренді.
А мама так напахнилася в туалет, що я йду і вже, ну, <sighs> задихаюся.
Та, так сильно? Добре, я тоді вітрячок включу. Що? Є. Зараз воно трохи там видує, то все. Що, ще чути? Мамині пахнючки?
Угу.
То я відкрию і воно витягне.
Чуть-чуть. Чуть-чуть.
Чуть-чуть же.
А в ліфті напахнився хтось, що потім в ліфті, поки, ну, не включить вітрячок, поки не буде пахнути.
Бач? Так, тільки що ще сталася така от невеличка біда. Кароліна йшла з лабубою, вона впала на землю і чохол, коротше, розлетівся на дві частини. Прийшли додому, Кароліна вже, бачу, сльози на очах, але добре, що там нічого не поламалося, просто склали. Добре, що ці от направляючі такі дві пластмаски не зламалися, бо прийшлось би новий чохол купляти. Він недорогий, в районі від 120 до 170 гривень. Ну, можна замовити там в інтернеті будь-де.
Лабубу, лабу, лабубу, лабубу.
Лабу-лабу, лабу-бу-бу. Коротше, в баби справи, тому ми вирішили заїхати в Макдональдс.
Пес. Тепер ми будемо купляти іграшку песика.
Іграшку купляти песика.
Песика. А потім,
А лабубу лишили в машині, щоб він там спарився. А тут зараз Happy Meal песика.
коли прийде баба, то ми...
Коли прийде баба, то ми їй подаримо песика і лабубу.
Ні, ми...
Та. Вибрали місця біля віконечка. Тримай. В тебе 36-й номер.
Ого!
Ого! А які є цифри? Ану, давай.
3 і 6.
То разом скільки буде? Ага, 36 буде.
36.
Взяли тобі Happy Meal і іграшку класну.
А якщо перевернути, буде 3 і 9.
То буде 60... А, 93.
93.
Як баби немає, то ми зробили сімейний день в Макдональдсі. Взяли Happy Mealчик. Наталі взяв меню McChicken, собі просто взяв булочку.
Так, саме головне це, щоб Каролінці сподобалася ця вся іграшка і то меню.
Я ніколи не ліпив.
Ну йди подивися, я взяв тобі ще долоньку щастя ту дитячу від Рональда Макдональда. І можеш подивитися по Макдональдсі, де би ти її вчепила. А зараз принесуть нам менюшку і підеш чіпиш. Пішла, зараз там ще дітей купа познаходить, буде бавитися. Все, Кароліна вибрала інший столик. Вибирай собі місце, яке хочеш. Пересіла від віконця, бо вона побачила, що є кругле крісло, де можемо посидіти ми всі троє разом.
Мені теж подобається.
Тут ліпше. А мені біля віконечка подобалось, хоч краєвид, ну, так собі. Але там якось світліше. Поки ми ходили, дивилися, як роблять картоплю фрі, нам вже принесли. Ну давай, розпаковочка. Ти не любиш згори, любиш так? Збоку?
Ой, трошки розірвалося.
Ну нічого, давай тягнемо.
О, bye-bye.
Давай, давай, крути, крути. Ну, і що в тебе попалося? Цікаво, чи то то, що ти хотіла.
Мені вже інтересно.
Така?
Ага.
Синя? Хотіла пінгвінчика такого.
Угу.
Класний. Все, на тобі іграшку. Ой, вона гаряча.
Давай я тебе підніму. Підняти тебе?
Так, тут там що в нас нагетси, картопля фрі. Ти їсиш нагетс? Так? Смачного. Ням-ням-ням.
Дав собі гаряче.
Не гарячий, добрий? Окей. Зайшли ще в Арсен, Кароліна зразу вавкає. А ти що, в Арсені ніколи не була? Ми просто в Арсен рідко коли ходимо, він тепер червоний.
Ну все блистить.
Ідемо в Рошен, купимо щось солодощі?
Пішли, пішли на...
А там тваринки є. Попугайчики є. О, а рибки двійки класні. І кріль. Кролик.
Зайчик.
Кароліна побачила джугарика, дає пальці, щоб той полизав. А той такий смішний, на, що мені полежи, та, як чупа-чупс. Він побачив, що ми їли в Макдональдсі і собі хоче.
Коротше, мені подобається.
Коротше, Наталя хоче песика, дивіться, які тут є. Всякі Гуччі, Луї Вітони, светрики, то капюшон. Та тут одяг якийсь прикольніший, ніж навіть на дітей. Ми тут одяг для песика вибираємо. А ти будеш вибирати песика, добре?
Отаке Луї Вітон? Під твою сумочку?
Ей, дивись, навіть вишиванка є.
Навіть такі вишиванки для песиків і котиків є. Прикольно, повидумали. Так, ідемо зайдемо, купимо солодощі. Зараз дівчинка якийсь вибере. Але її так зацікавили тваринки, що її не можна було звідти навіть забрати. Вибирай, тут можна брати кульочок і брати, які хочеш солодке. Так, Кароліна обирає якісь кольорові. Можна золото обрати. Просто вона хоче всі по одній штучці.
Візьміть ще один.
А треба набрати більше 40 грам, щоб зважилося. Вона вже кульків <laughs> купа. Тут же щось нове таке Dream Love. Сердечко. Якесь золото. І є ще якісь такі палочки.
Що захватає, ні?
А скільки сердечок в роті?
Дві. Візьми три сердечки, кожному по сердечку. І оце татове. Так, я взяв ще Каролінці желейки. Тут всякі різні. Вау, а тут горішки є такі класні, кольорові. Оце грибочки. <laughs> Шампіньйони темні. Взяв ще вафельки. Набрала, я не знаю скільки. Капець, так багато. Ну все, йде на касу тепер з тим. Коротше, набрали величезний кульок на 400 гривень солодкого. Все в коробках. Тут доставка. Простор. На другому поверсі класно. Можна дивитися, хто що купляє. Так, смачненько перекусили, солодкого накупляли. Все, тепер можна повертатися вже додому, ще побавитися, а потім вже баба, напевно, прийде пізніше. Наша по справах пішла. Так, залітай, хто перший до машини.